Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець в прямому стрімі «Українські сокиряни». У нас сьогодні 21:00 і дві вподобайки, і троє людей, ні, сім людей в онлайні. Ну, що я вам скажу, чесно кажучи, завтра робочий день у багатьох, я не надіюсь, що на цьому стрімі буде багато людей. Пан Олександр з Миколаєва, Саша, добрий вечір, добрий вечір. Дякую за те, що ти мене завжди підтримуєш. Пан Іксфорс, Акерман, дякую теж. Пані Вікторія, добрий вечір. Паша Сітряков, Полтава на связі. Доброго вечора, пане Андрій, Швейцарії. Доброго вечора, пане Олександр, Ксюша Янчева. МБС, неустановленное лицо, Закарпаття у нас, пані Анна Ковальова, Юра Майор, доброго вечора. Доброго вечора і Кишинів з нами. Кишинів з нами. Кластер, Кишинів з вами. Дружня нам Молдова, дружня України, Сатанів на зв'язку. Вітаю Сатанів. Ну от збирається у нас, збирається отака компанія. З Каховки у нас, Каховка, пан Микола Мельник і Олешка, пан Володимир з Олешки. Доброго вечора. Херсон з нами на зв'язку. Ну, що я скажу? Скажу, рідні й дорогі, немає мого Португалія у нас, пан Володимир з Португалії, Руслан Гудима, Бердичів. Бердичів з нами, я радий. Пані Вероніка з Бесарабії, добрий вечір від Людмили, Максим Піддубний. Що я вам скажу, вже довгий час немає мого особистого друга залізничного транспорту. Я не знаю, що з ним. Турбуюся, бачите, от я замучений, зроблений, тому що, чесно кажучи, більше року я працюю кожен день, сам один, практично без допомоги. І це мене просто виснажує. Я іноді забуваю про своїх друзів. Немає мого друга вже десь четвертий чи п'ятий стрім пана залізничного транспорту. Якщо він не почує, пан залізничний транспорт, я дуже за нього турбуюсь. І постараюсь вийти якось на зв'язок з ним, узнати, що з ним. Дуже важко, коли пропадають друзі з чату. Коли ти знаєш цих друзів, довгий час вони підтримують, а потім пропадають. Що я вам, дорогі друзі, скажу? Ви знаєте, Хто у нас? Пан Віктор з Ладижина, пані Єлена, добрий вечір. Пані Любов з Києва, добрий вечір. Добрий вечір, Сергій Гарматюк, Миколаїв. Добрий вечір, рідні. Ви знаєте, я зберусь зараз силами, чесно кажучи, сьогодні на виснаження. Ну, взагалі я виснажений, чесно скажу. Але я буду збиратися і будемо сьогодні працювати і проведемо третій стрім. Хоч би що було, проведемо. У нас Херсон. 1771 Херсона. Дякую, етер, за працю вам та Каланчі. Так, є Дмитро Каланча, журналіст, відомий в Чернівецькій області. Це мій друг Дмитро Каланча, і фактично в Чернівецькій області говорять правду зараз і борються за простих людей, за Україну. Тільки два журналіста, я і Діма Каланча. Ну, якось так. Ви знаєте, важко з кожним разом збиратися і вести стріми. І не те, що немає тем, а те, що теми якісь такі, знаєте, ну не те, що мілковаті. Просто ви зрозумієте, Україна зараз знищується. Одна велика тема – Україна знищується. І малим я дуже любив книги про Велику Вітчизняну війну. Знаєте, от я не агітую за Радянський Союз, зразу кажу, не треба мені шити агітацію за Радянський Союз. Я просто кажу, що я любив малим. У мене дідусь Холявчук Дмитро Дмитрович воював. 3 поранення, останнє важке під Берліном, 2 ордена бойової червоної зірки і слави третього ступеня. І от я читав війну, і, ну, звичайно, в війні були герої, були партизани, були червоноармійці, а були і зрадники. І от мені сьогодні, коли я відео виклав про ухилянтів і поліцаїв, які їх переводили, ви знаєте, багато хто робить поліцаїв наших сокирянських, які переводять людей через кордон, да, корумпованих поліцаїв, корумпованих прикордонників, бандосів, контрабандистів, депутати, чиновники теж корумповані є, які кришують це все. І вони роблять цих людей героями, вони рятують українців. Вибачте, якщо б вони рятували українців безплатно, так, переводили кордон, ризикуючи свободою, я б сказав, що вони герої. А вони гребуть останні гроші з кожного українця. Українця ніхто з поліцаїв корумпованих, чи прикордонників, чи бандосів, чи криміналу не переведе. Зараз деруть 6 тисяч євро. Це так, 6 тисяч євро деруть. Такса від 10 до 20 тисяч доларів. І це що, Робін Гуди? Вони безкоштовно рятують українців.
І ви знаєте, сьогодні дуже було багато повідомлень в мене під відео про корумпованих поліцейських, які переводять ухилянтів через молдовський кордон. Вони заробляють за ніч по 300 тисяч. От думайтесь, наші хлопці з Сокирянщині гинуть на фронті. Дуже багато пропавших безвісти. Є полонені, про це не говорять, але я знаю, що є. Під Авдіївку брали хлопців з Сокирянщини в полон. Біда. А наші поліцейські з такими обличчями, вони в 25 років поліцейські важать по 120 кілограм чистого сала і заробляють по 100, по 300 тисяч доларів в ніч. І люди зроблять з них героїв, тому що вони рятують українців. А вам не страшно це говорити? Україна загине від рук самих українців, розумієте? Від рук тих, хто хоче втекти. От сьогодні мені писали: ти неадекватний чоловік, от тебя отпишутся всі адекватні українці. Ви знаєте, я дуже ціную в чаті людей, які мене підтримують постійно. Пані Діану Лозан, пані Пікову даму, пана Ананаса, пана залізничного транспорта, інших людей, які дивляться мене і підтримують, і не зраджують. А цим людям, які сьогодні мені писали, що я неадекватний, що я називаю людей, які хочуть втекти з України ухилянтами, і я не маю права цього робити. Я просто скажу, знаєте, Велика Вітчизняна війна була дуже страшна. Дуже страшна. Загинуло радянських людей 27 мільйонів. І це офіційно, а неофіційно, напевно, більше. Але в ту війну було видно зразу, хто людина, яка воювала, а хто зрадник. Так само зараз в Україні я скажу просто прямо. Не хочете воювати, не можете воювати, отак як я по віку. Говоріть правду, боріться. Говоріть правду, в кожному місті, селищі, в області, в регіоні є мафії, які нищать Україну, є контрабандисти, є наркоділери, є корумповані поліцаї, ТЦКшники, чиновники, депутати. Вони ж розвалюють Україну, а ви ж мовчите. Ви тут рабами і біжите в Європу, бо там рабами теж будете, але вам дадуть більший кусок м'яса. І ви себе строїте патріотів із такими упреками, какое ти имеешь право судити людей. Я маю право судити людей тільки тому, що я не тікаю.
Я не тікаю. Я ходжу по лезу смерті. Я за 2 роки навикладав скільки відео, що кожне відео для мене смертний вирок. І мене не пожаліють. Ні росіяни, якщо, не дай Бог, зайдуть на територію Чернівецької області, ні свої зрадники, які прийдуть мене вбивати перед росіянами. Я ризикую життям кожен день, кожну хвилину, кожну годину я ризикую життям. А ви, ті, хто хоче втекти з України, прикриваючись, да меня то, да меня то, да меня то. Якщо ви да меня то, то ви боріться тут за Україну, за правду. Якщо ви не хочете йти воювати, або боїтесь йти воювати, або хворі, або не можете, чому ви мовчите і не кажете, щоб депутати, чиновники, поліцаї, ТЦКшники йшли воювати? Чому мовчите? Я ж це все говорю. І кожен день ризикую життям, кожну хвилину ризикую життям. А ви мовчите і кричите, да я устал от войны, нету ничего, я хочу убежать з України. А ти ж родився на цій Україні, ти від кого тікаєш? От від кого? Да хоч відписуйтесь від мене всі. Від кого ви тікаєте з України? Від кого ви тікаєте з своєї землі? Від кого? Це ж оцей озвірілий натовп стадний, який готовий втекти. Знаєте, що страшно? Що ніхто не надіявся, що в Україні буде так багато зрадників, які готові втекти з України. Оце сама страшна річ. Ніхто не надіявся, я знав це. Я знав і колись говорив своїй мамі, а моя мамка, вона дуже добра людина. Вона казала: Ігорьок, не говори погано. Я казав: мама, знаєш, буде страшно, коли буде війна і коли мільйони українців будуть готові зрадити Україну. І так воно виходить. Мільйони українців готові втекти з України, просто втекти з тієї землі, залишити могили своїх батьків, залишити могили своїх дідів, залишити все рідне, залишити оцю стареньку хатинку. Вони готові втекти, в них немає вже нічого. Стадо, озвіріле стадо. І не треба робити з себе героїв України, бо нам тут важко. Мені теж важко. Я кожен день під смертю ходжу. Всі моє місто Сокиряни каже: Ігор, ти 10 раз смертник. Я 10 раз смертник і не тікаю з України. Я борюся тут за Україну, за правду, за простих людей. А ви, озвіріли стадо, тікаєте і ще пишете, ми відпишемося. Та вибачайте, мені такі підписники не треба. Кожен з вас, хто не хоче боротися, зразу кажу, відписуйтесь. Мені нема чого втрачати. Я смертник 10 раз. Розумієте? Я віддав за Україну все своє життя. Просто віддав за Україну все своє життя. До останку. Все.
Знаєте, дуже важко мені бачити, як Україну продають українці. Дуже важко бачити безліч зрадників, безліч пристосуванців, безліч присвоснів, безліч стукачів. І це все виплило зараз, гниль. Ви розумієте, от я навіть на своїй вулиці людей шанував. От я навіть знаю, що вони дивляться зараз. Навіть на своїй вулиці я завжди здоровався з людьми. Мене мама виховувала: Ігор, здоровайся з людьми. І це так суворо виховувала. Я завжди з дитинства відносився добре до людей взагалі в місті. Я завжди здоровався першим, добре відносився, поважав старших. І безліч людей в місті Сокиряни, яких я вважав, в тому числі своїх сусідів, я вважав їх нормальними, хорошими, добре до них відносився, допомагав, коли міг, чим міг. Зараз проявили себе зовсім з другої сторони. Одне в них – врятуватися, спастись. Все, врятуватися, спастись, переодіти будьоновку на вишиванку, вишиванку на будьоновку. Фактично зараз нам ніхто нічого не винен. От я зрозумів, так само, як по життю, ніколи тобі ніхто не винен в твоїх бідах. Оце я зараз зрозумів. Може пізно, але зрозумів, винен ти сам. І нам, українцям, ніхто не винен в наших бідах, зрозумійте. От я не готувався до стріму, там було багато тем про оборону України, там дикий кричить, у нас не готові рубежі. З 10 блогерів повторюють, як попугаї, що в нас оборона не готова. Да я ще 2 місяці назад казав, що ні в одній області толком оборона не готова. Не бомбосховища, нічого. А я говорю від душі. Нам нема що кивати на Боріса Джонсона, нам не треба кивати на Польщу, яка зараз, до речі, кажуть, не пропускає військову техніку. Поляки блоканули кордон і не пропускають військову техніку на Україну. Нам не треба кивати на Америку, на Трампа, на всіх. Подивитися треба на себе. На себе. З 15 мільйонів, які в Україні, мільйонів 7 готові завтра знести проволоку і втекти на захід. Просто тако, як стадо мільйонне. Скільки є зрадників в Україні, а? Скільки зрадників? Пам'ятаєте, скільки зрадників? Велика вітчизняна війна, а зрадників в Україні було небагато. Страшно. Я маю право говорити, тому що я сижу тут, смертник, в будь-який момент мене можуть грохнути просто свої. Типа свої, да?
В будь-який момент я можу померти насильницькою смертю. Я не тікаю. Від мене Молдова 1,5 кілометри. Я в будь-який момент, навіть після цього стріма, взяв документи, зібрався і пішов в Молдову. І мене ніхто не вловить, ніхто не зупинить. Я не роблю це, я не збираюсь тікати з України. Я збираюсь тут помирати, я збираюсь боротися. І мені просто гидко від тих людей, які хочуть масово втікати і ще оправдовують себе, роблячи собі лице. Страшно, що під час війни самий важкий момент в Україні мільйони зрадників. Я говорю прямо, давайте не оправдовувати, у вас нема куска хліба, ідіть відмагайте від влади роботи. Вас переслідують, не дають жити, ідіть до влади, вимагайте. Об'єднуйтесь, вимагайте від влади, робіть все по закону чи не по закону, чи як ви хочете. Боріться, боріться, але стадо ніколи не хоче боротися. Ви знаєте, я вам відкрию таємницю. 86-й рік. На комсомольських зборах факультету Чернівецького державного університету я вийшов на трибуну. Комсомольські збори – це весь історичний факультет Чернівецького державного університету. В тому числі сидів і батько Яценюка, прем'єр-міністра України колишнього. Він теж там сидів, так? Я вийшов і сказав, ви стадо, ви не йдете за тими ви йдете не за тими пастухами. Уявляєте, що я сказав? За це КГБ могло посадити мене зразу після того, як я зійшов з трибуни і вийшов з аудиторії. Ну, хто би з вас зробив в 86-му році на комсомольських зборах історичного факультету Чернівецького державного університету, там, де присутні більше 500 студентів і сотня викладачів, професори, доктори наук, кандидати, аспіранти. А я вийшов і сказав, першокурсник, ви стадо, ідете не за тими пастухами. І слово стадо, а мама мене, знаєте що, вона ударила мене по обличчю. Після того, як їй сказали з університету, що у вас син український націоналіст, і сказав на людей стадо. Мама за націоналіста нічого не сказала. А от вона мені отаку пощочину вліпила по обличчю і сказала, ти не маєш, Ігор, право називати людей стадом. А я маю. І от мамка зараз мене чує там, на тому світі. Я маю право, тому що я тоді ризикував життям. Я зараз ризикую життям. Я був на Майдані, коли розстрілювали Майдан. Я в 86-му році розносив націоналістичні листівки по студмістечку в Чернівецькому університеті.
Все життя я за Україну, я маю право. Але я ніколи не думав, і мамка, напевно, не думала, що в самий важкий час для України мільйони українців готові зрадити і кинути Україну. Україна знищується руками самих українців. Не треба кивати на Росію, не треба кивати на Америку, не треба кивати на Англію, на Румун, на Польщу, на угорців. Так, всі вони хочуть розірвати Україну. Наші сусіди хочуть нас розірвати. Це наша історія з часів князів, з часів князів українських, з часів козаччини. В усі часи Україну хотіли розірвати, але ніколи не було так багато зрадників, як сьогодні. Сьогодні мільйони людей готові зрадити Україну, прикриваючи, роблячи себе патріота, роблячи собі лице. Я відкрито кажу, саме страшно, знаєте, от до сьогоднішнього стріму мені взагалі останнє важко було. Важко, тому що страшно, коли мільйони людей готові зрадити Україну. Просто для того, щоб вижити. Я не хочу, ви знаєте, мені написали, ти вже в віці, тобі нема чого втрачати. Знаєте, я скажу просто, мені дуже шкода, Рижунчик, давай, вибачте, я підсажу Рижика поспати. Давай, Рижка, йди. Ви знаєте, мені страшно от від цих слів, які мені написали, озвірілий натовп, який хоче втекти з України, вони написали, ти вже в віці, тобі нема нічого втрачати. Знаєте, якби мені було 40 років чи 30, по-перше, я був би на фронті, раз. По-друге, навіть тоді би я позицію не поміняв. А мені було що втрачати, коли я на першому курсі на комсомольських зборах факультету сказав «Ви стадо». А мені ж тоді був 21 рік, і мене хотіли посадити потім по статті «Український націоналізм». Хотіли вигнати з університету. Ви знаєте, що я наполовину посивів тоді. Мені було в 21 рік що втрачати, коли я розносив українські націоналістичні листівки ночами по студмістечку. Піймали пси би окодовці чи мусора тоді радянські, да, і здали КГБшникам. Я би отримав 7, 8, 9 років таборів. Мені в 21 рік було що втрачати, а? Знаєте, гидко, я скажу в лице, хоч всі відпишіться від мене, хоч лишиться в мене 1000 підписників. Я знаю, залишиться в мене 1000 підписників вірних Україні людей, вірних людей Україні, в самий важкий момент вірних, а не того стада, яке готове втекти з України, просто втекти, просто втекти в звірячому страху, в звірячій паніки втекти.
Нічого не змінилося в Україні з 86-го року, коли я сказав: ви стадо на комсомольських зборах факультету. Ідете не за тими пастухами. Стадо було, мамочка. От мамка мене на тому світі чує. Мамка, стадо, я не помилився, рідна. Ти вибач, я не хочу ображати людей, українців, але стадо було і стадо є. І тоді було стадо, і зараз стадо. Тільки зараз мільйони стада готові втекти з України. А ті, хто лишиться, як я, будемо стояти за Україну до останнього. Слава Україні та смерть ворогам! Добраніч, рідні друзі! Помолимося за Збройні Сили України. Дякую друзям в чаті, дякую за 148 лайків. Не тікайте з України. Не тікайте. Кожен, хто втече, це стадо, що втече з України в Європу, чи в Австралію, чи на Антарктиду, через декілька років пожаліє, що воно втекло. Тому що ми на своїй українській землі господарі, а там безправні раби. Приймайте останній бій, братове та сестри, не зраджуйте Україну. Спокійної ночі. З вами Ігор Швець. До завтра. Дякую вам.